Доброго дня, шановне товариство. Ми на каналі Студія Тодося Осьмачки. У нас вільний удар. Будемо говорити про футбол, а зокрема й про київське «Динамо», бо воно нас найбільше турбує. Ігор Леонідович Коваленко зараз вискаже свої думки, і я разом з ним теж буду підкидати своїх 5 копійок. Ігоре Леонідовичу, прошу до розмови.
Так немає про що говорити. Ну, про що сьогодні можна говорити? От коли Луческу в Київ приїхали, ми всі думали, о, слава київського «Динамо» суперклубу, на тобі. Сьогодні навіть ті досягнення так називаємих званих фізруків і ті втрачені. Ну, два матчі, останні два матчі 3-0. Ну, добре, Бенфіка 3-0. Але ж Дніпро 3-0. Куди ж це годиться? Я не знаю, чи це вже повний кердик, чи тільки маленький капець. Я не знаю, як це все називати. А ви як назвете?
Ну, я не знаю, футбол впав. Я так вважаю, в суспільстві не дуже до футболу, не дуже хто звертає увагу на досягнення. Якось оця війна, вона на все впливає, на настрої, на футбол, на підготовку. А крім того, і глядачів поставили у таке, вболівальників, у таке положення, що вони фізично не можуть уболівати. Не то, що на стадіони ходить, а нема як подивитися. Ну, це взагалі розвал, як казав професор Преображенський, розруха. Ось вона є розруха, і ми бачимо ці результати. Така моя думка.
Ну, я знаю так, раніше фінансове благополуччя клубів залежало від болівальників, скільки болівальників прийде на стадіон. Будували стадіони 80 тисяч, 70 тисяч. Пам'ятаю, в Єревані збудували стадіон, здається, 80 тисяч. Ох, скільки ж було розмов. Це ж скільки людей прийде, це ж Арарат, так, Київське «Динамо» 100 тисяч. В Москві в Лужниках переробили із 80 тисяч, здається, на 110 тисяч. Сьогодні болівальник для клубу не потрібний. Нема ні одного стадіона, на який приходить болівальник в Україні.
Навіщо будувати нові стадіони? В Смілі взагалі стадіон згорів. Ну от, дивлюся, хто ж винуватий в цьому? Сьогодні така система, фінансова система, що клуби навіть от за виліт із Ліги Чемпіонів в Лігу Націй чи Лігу Європи отримали 3 мільйона чи 5 мільйонів доларів клуб. Ну як це так? Вилетіли з вищої ліги, з якоїсь ліги більш високого рангу, вилетіли в нижчу, за це платять гроші. За телевізійні права, які продають, отримують величезні кошти. Можливо, вони для них не так великі, але ж дуже великі кошти. В минулому році «Шахтар» отримав від УЄФА, здається, найбільше, чи 75 мільйонів доларів, чи щось десь в таких цифрах. Ну, це, звичайно, навіщо їм потрібний футбол? Вийшли, походили, погуляли, подивилися. Гроші прийшли, поділили, все добре. Я примітивно розмірковую, але приблизно ось десь так воно і є. Нікому не потрібно, ніхто не переживає за вболівальника. Де сьогодні можна футбол подивитися? На те Мегого та Сенанта, де вони взялися, яка їхня роль? І там просять гроші. Ну, не знаю. Мені здається, що футбол котиться до того, що він втратить той статус улюбленого виду спорту. Короля спорту, отак скажемо.
Улюбленої розваги для людей, адже людям треба ж на щось дивитися, чим розважатися. Якщо одні люблять балет, другі люблять пісні, то дуже велика аудиторія любить футбол, а футбол – це теж це спектакль, це переживання. Ну ось нас лишили такого задоволення, і ми тепер можемо тільки от скривитися, отак носом пошморгати. Ну нема. Був футбол, ну нема футболу.
Ну, я не знаю, які там, до слова, прикро, які ще синоніми є. Тут можна вжити масу слів. Але ж заговорив Луческу про відставку. Запитують у Ігоря Суркіса, чи буде відставка, чи не буде. Суркіс каже, та ні, це просто емоції. Ну, раніше і за менші провали відправили в відставку. Сьогодні, виявляється, отакі величезні провали, їх недостатньо для того, щоб відправити тренера в відставку. Ну, невже Луческу найкращий? Невже не можна знову-таки попрацювати над тим, щоб взяти нового тренера?
Ми говорили про тактику, яку вживав Луческу. Чому він її таку вживав, не знаю. Ми намагалися зрозуміти, чому без нападу команда грає без нападників. Це тактика, чи це якась необхідність, чи змушені так були грати. Не зрозуміло. Але ж всім зрозуміло одне. Команда, топ-команда, команда такого рівня, як Київське «Динамо», без гарних нападників, без лінії нападників, бомбардирів, які забивають за сезон 15-20 голів, просто не може бути топ-командою. Ні, нам доводять, що, ну, будемо казати, Луческу намагається довести, що нападник Бесєдін, не зробивши жодного удару по воротах за цілий сезон, ну, на сьогодні за пів сезону не зробив жодного удара по воротах, оце є нападник для київського «Динамо». Як надалі будемо, я не знаю.
Ну, а ми ще намагалися зрозуміти, що це за тактика така, щоб грати весь час через воротаря. Ось уже так розігрують, вже у воротарському майданчику розігрують. І тут уж така думка приходить, що от якби поле футбольне було, як у хокеї, що можна ще й за ворітьми грати. От тоді було б,
А може борти поставити?
або рти може ще поставити, або за ворітьми вже грати, бо ну куди ж відступати, вже Бущан не знає, що робити. Його затикують уже цими. Ну, така тактика, ну я не знаю. Так, а виконавці ж є ж гарні виконавці у нас і захист, і в захисті, і як же вміють розіграти гарно і Циганков, Шапаренко. Ну, є ж, які б могли придати оцьому гостроту. Нападника нема, кому ж придавати гостроту? Ну, мені щось це нагадує, як от ви казали, Ігорю Леонідовичу, що капітаном має бути нападник. От тоді гра піде коло тих воріт. А як капітан-захисник чи воротар, то все ж у воротах і проходять всі події. Я це накладаю цю картину на тренера. Куди вже Мірчу піде отам бить себе кулаками в груди і рвати на собі сорочку? Не буде він уже цього робити, і команда така. Через воротаря. Ось і все. Оце все висновок.
Ну, ми вже цю тактику назвали, було тактика нічного <laughs> мотоцикліста. І то не спрацювало.
Не спрацювало.
Виявляється, той мотоцикліст нікому не потрібний, ніхто за ним не ганяється, ніхто його контролює. Він просто так.
Невловимий Джо.
Та, не вловить, що він просто так існує, аби тільки існував.
Да. Ніхто за ним не.
Прізвище, щоб прізвище стояло в протоколі.
Ну, одним словом, одні негативи, і як воно буде далі, хто його зна, така є бажання самому вийти воно на берег Тясмину та побуцати м'ячика та показати, як треба. <laughs>
Ну, декілька слів хочу. Вчора, позавчора переглянув декілька матчів. До речі, з скандалами там по трансляції 2+2. Почався чемпіонат України, УПЛ, Українська професіональна ліга. Знову ж таки, такий якийсь млявий футбол, такі якісь оці перепасовки ззаді, знову ніякої агресії, відбули чергу, та й добре, на тому все закінчилося. І результати от матчів, ну, саме такі є. Не знаю, хто там буде боротися за перші місця. Сьогодні дивно на таблицю подивитися, Динамо Київ на останньому рядочку. Це я не пам'ятаю, щоб таке було. Чи спроможні будуть там Зоря, Дніпро, Шахтар якось створити, ну, звичайно, надіємося, що і київське Динамо створити ну, якусь конкуренцію в цій лізі. Чи це буде знову таке відбування якогось номеру? І сьогодні прогнозую, що київське Динамо аж ніяк не займе першого місця. А ще дивно прогнозую, що Бєсєдін може стати кращим бомбардиром першості України. Ну, це взагалі, ну, хто може робити такі прогнози?
Щодо тренера, пам'ятаєш, як колись Щербицький казав, ми 10 місце можемо і без тренера зайняти.
Людини без тренера.
<laughs> От і зараз, ну, певно, така сама ситуація. Давайте по Суркісах пройдемося. По одному, чи вони ж обидва живі.
Та що по них ходити?
Ну, це таке. Ну, власник, він.
Сьогодні, якщо про Суркісів говорити, то можна процитувати Мирона Маркевича, який говорить про те, що київському «Динамо» потрібно міняти не тільки тренерський склад, а в цілому все керівництво клубу. Оскільки клуб – це гордість України, і допускати отаких провалів, отаке посміховисько робити з українського ведучого клубу просто неможливо. То Мирон Маркевич якраз і каже про те, що сьогодні потрібно змінювати абсолютно все. А я вже так жартуючи кажу, треба перейменувати «Динамо», мабуть, в якесь магнето, так, бо на «Динамо» не тяне, от магнето до якогось маленького мопедика. Ну, це сьогодні київське «Динамо». Не знаю, наскільки вдалий цей жарт, але таке воно десь так і є.
Карбюратор не сосе, магнето не палить.
<laughs>
Та то таке, казав Маркевич.
Ну, що позитивно в українському футболі є, це те, що повертаються наші хлопці, які грали за кордоном, повертаються до наших клубів. Сьогодні
Биті, биті. Уже биті.
да, повернувся Олійник, повернувся, прізвище позабував, Мар'ян вернувся, і ще, як же Мар'яна прізвище не пам'ятаю, дуже гарні футболісти. Повернувся наш Іван Петряк, наш повернувся до складу.
Так, це західник, я пам'ятаю.
Дуже добре, що повертаються. Можливо, ці хлопці будуть не такі імпотентні будуть, як інші, і якось більше буде азарту в цих футбольних клубах. Це, мабуть, єдине позитивне, що сьогодні в нас є, про що можна говорити, як про те, що воно позитивне якийсь, чи подія, чи рух якийсь позитивний.
Ну, добре, давай якось оптимістично закінчимо. Що в нас? У нас чемпіонат іде, да? Що ми від його чекаємо? Зарубу. Зарубу між лідерами.
Ну, яка може бути заруба, якщо сьогодні про єдиний пул, говорять про єдиний пул, не дійшли до якогось знаменника, одного знаменника не дійшли, ту сетанту виганяють з матчів, УПЛ загрожує клубам познімати очки за те, що от з Сетантою не працюють, яка виграла нібито якийсь там конкурс.
Тренери себе як показали.
Не знаю, таке враження, що ліва рука не знає, що робить права. І надіятися на те, що от футбол якийсь побачимо, не знаю. Здається, чиновники витворяють таке, що одне гроші, гроші, швидше заробити, собі в кишені накласти трошки грошей, бо завтра взагалі не буде ніякої можливості. От ніби на краю стоїмо, над прірвою стоїмо, і над цією прірвою, ну, ніхто не бачить майбутнього, і отак і себе ведуть. Дуже, дуже багато прикрих таких негативних моментів сьогодні з'являється от в інтернеті. Читаєш і думаєш, невже це в нас в країні така криза, наскільки глибока, що доходить до отакого стану.
Та все ж, у нас є багато тренерів, які зможуть замінити Луческу, і будемо надіятися, що вони з'являться, молоді, амбітні, і наше київське «Динамо» буде відроджено, і не тільки київське «Динамо», а в цілому український футбол.
Та все.
Ну, і в першу чергу, я вважаю, ми говорили про те, щоб нарешті отакі, як Сашко Шовковський, взялися до керма і почали працювати. Працювати для нашого українського футболу, а не для авторитету якоїсь там незрозумілої румунської чи чеської Луческу. Він румун чи чех? Ну, що?
Румин.
Румун, да? А то в нього прізвище ніби він чех.
Румин. Може.
Лучеський, <laughs> Луческу.
Луческу.
На кого вони там працюють, чий то авторитет. Треба таки повертатися до того, що будуть працювати на авторитет, люди будуть працювати на авторитет нашої України і будуть цінувати те надбання, яке вже нам залишили попередні покоління.
Добре, передамо тренерську пов'язку кращому, молодшому.
Нема тренерської пов'язки немає, є, кажуть, мостик, тренерський мостик. О,
Може, з мостика, да.
да.
Місточок.
Місточок.
Місточок тренерський. Добре. Ну що ж, шановні слухачі, тут ми трошки свої емоції вилили. Включайтеся у розмови, включайтеся у коментарі, так чи не так. Може, ви що скажете. На базі ваших висловів ми теж зробимо наступний випуск. Ну, а зараз на все добре.
До побачення.